Що таке якісне брифування хайрінг менеджерів? Загалом сьогодні поговоримо про те, чому брифінг – це не просто зустрілися і поговорили з хайрінг менеджером, бо ми за ним скучили, а про проблеми, які виникають ще до публікації вакансії, коли ви збираєте бриф. І наша ціль – це навчитись, як зробити бриф корисним для рекрутера, зрозумілим для хайрінг менеджера і результативним для загального всього процесу. Спершу поговоримо про типові помилки під час збору вимог. Я тут зробив два блоки, <clears throat> інший буде трошки пізніше. Перше – це такі якісь загальні помилки, а друге, ми поговоримо більш про хайрінг менеджерів і якими болячками вони боліють, коли ви заповнюєте з ними брифінг. Перше – це юнікорни. Ми всі вже настраждалися, ви це все знаєте, ви розумієте, про що я, коли я кажу про юнікорна. Це коли хайрінг менеджер описує ідеального, як в Google, як в Netflix, як, я не знаю де ще, як в Apple, а ви маленький техностартап з 2,5 людьми, де половина – це бухгалтер. От, і він описує оцю ідеальний цей портрет, а не реальну потребу по людині. Це те, з чим ми дуже часто стикаємося, і це означає, що вам потрібен ідеальний кандидат, який, ну, некоректно казати, що їх не існує на ринку, вони є, але їх настільки мало, що захантити дійсно таку людину до вас – це челендж. Особливо, якщо ви не працюєте в компанії, яка має міцний, крутий бренд, перевірену історію на ринку і відгуки інших людей, які працювали у вас. А друга проблема, з якою ми часто стикаємося, це, ну, шукаємо, як є. Рекрутер не ставить уточнюючих запитань. Hiring менеджер там щось навалив, сказав, ну, фронтенда, хай буде 5 років досвіду, React, TypeScript, от, ну, і щоб нормальний був. Все, побігли. От, і ви такі, ну окей, побігли, давайте сорсити, давайте шукати. Тому це теж дуже велика проблема. Вона вже не на стороні хайрінг менеджерів, хоча вона контекстно теж відповідає їм, тому що не всі хайрінг менеджери вміють якісно надавати заявку. Є люди, хайрінг менеджера, які можуть класно провести співбесіду, продати себе, вони є гарними менеджерами, але самостійно вони шукати не вміють. Ну, наприклад, якщо людина там 10 років пропрацювала в компаніях, де рекрутинг завжди там все надавав, і ти просто як на блюдечки обираєш серед кандидатів. Тому треба виходити з контексту завжди. А попри що, тримати думку в голові, уяву, ніби hiring менеджер не знає, не вміє заповнювати інтейки, нічого такого, і його треба змушувати до цього. І задавати уточнюючі запитання. Ну і нереалістичність, це вимоги проти реальності, це надмірні очікування без врахування ринку. Тут я не кажу про юнікорнів, це зовсім інша справа. До нереалістичності можуть відноситися і ті кандидати, які цілком реальні, їх достатньо багато, але hiring менеджер недостатньо розуміє ринок, не має оцю масив інформації, аналітики і взаємодії з кандидатами, щоб розуміти, чи реалістичний його запит або ні. Коли він каже: "Ну, знайди мені сеньора з 6 роками досвіду, фронтенда, але з зарплатою там 1500 доларів". Коротше, сеньора з величезними проблемами з самооцінкою, ми йому краще оплатимо психотерапевта, <laughs> ніж будемо платити йому 5К. От приблизно ось такі речі, коли hiring менеджер не розуміє, що взагалі насправді відбувається на ринку.